Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі булочки зі штрейзелом, такі дуже пухкі, як пушок, дуже гарні такі пісні з пісного тіста. Я вже ділилась цим тістом, як пекла жайворонки. Там детально я розказала, як його готувати. А тут я просто як формувала і пекла ці булочки зі штрейзелом. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Тісто підійшло, ми його поставили на годину підходити. Ось дивіться, яке гарне підійшло тісто. Яке, як так, як то. Аж так пахтить. І викладаємо його на стіл. Ось таке. Підбираємо. Тепер збираємо так. Ось таке. Дуже гарне таке, що варто. І будемо його формувати на кульки. На такі кульки. Тепер ми будемо формувати ці кульки. Ось я вам покажу. Я вже неодноразово показувала, як я їх формую. Ось тако. Ось тако і складаємо. Все збираємо докупи і складаємо. По 85 я зробила грам кожну кульку. Ми наробили цих кульок і тепер ми даємо, аби вони трохи підійшли. Хвилин з 10. Най підійдуть. Накриваємо рушничком. Так, наше тісто вже підійшло і будемо по одній кульці брати. Ось. І будемо формувати такі. Ми зробимо такі булочки. Ось такі. Ось такі булочки ми ще зробимо.
Ось так закручуємо і формуємо такі булочки. До серединки, таку і отак. Ось таких ми наробили булочок. Я їх змастила водою. І тепер от беру трошки муки, беру так чуть-чуть цукру, так, і роблю такий штрейзел, як кажуть, і даю чуть олії. І буду це все перетирати. Ось тако перетираю з мукою. Ось так. Ми тепер ці булочки присипаємо цим штрейзелем. О. Ось так. Ось такі вони виходять. Тепер їх кладемо, аби вони трохи підійшли. Ось такі виходять наші булочки штрейзелом, пісні, з дуже чудового тіста. Зараз вони простинуть, я їх заберу. І дуже гарні вони. Ось такі в нас вийшли булочки зі штрейзелом. От такі, дивіться, вони такі дуже пухкі, такі ніжні, такі просто пушок. Ось я дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні.
До зустрічі! Ось я вам покажу, яка вона всередині, яке це чудове пісне тісто, які булочки можна собі помастити, розрізати, помастити повидлом, можна просто так, до чаю, до кави, до чого-небудь. Пухке, дуже пухке таке делікатне тісто. Я ділилася вже з цим тістом і у Фейсбуці, воно розійшлося вже по всьому інтернеті. Це тісто дуже-дуже багато відгуків таких хороших було. Так що готуйте. О, і воно дуже-дуже смачне. На піст. Чи так? Дуже-дуже гарне і смачненьке. Ось такі. Ось такі класні, такі чудові, з пісного тіста, вроді пісне, але воно дуже-дуже гарне до всього. На піст чудова випічка, чудова, класна, така пухка, такі взагалі. І смачна, і чудова. Гарні, можна і пиріжки робити з цього тіста. Можна все робити з цього тіста. Дуже гарне тісто. Так що готуйте.